Народного артиста України госпіталізували. Заплановані концерти скасовані, а сам чоловік у лікарні. Що сталося з легендарним Степаном Гігою? Чому виконавець опинився на операційному столі та все, що відомо про життя відомого співака, розкажу вам я, Олена Ковальова. Улюбленець публіки, виконавець всенародних хітів Степан Гіга в лікарні. Співак перебуває у Львові під наглядом медиків. Про важкий стан артиста стало відомо 19 листопада. На офіційній сторінці виконавця в Інстаграм опублікували допис. У ньому зазначили: Степан Гіга переніс операцію. Менеджери артиста не розкрили подробиць того, що сталося з чоловіком, але повідомили про його важкий стан. Зокрема, попередили шанувальників про скасування всіх запланованих концертів співака. Концертний директор виконавця Петро Добромільський у коментарі ТСН заявив, стан Степана Гіги вже стабілізувався. Він при тямі, а його рідні поруч із ним. Інших деталей чоловік не розкрив, але пообіцяв, що більше інформації буде трохи згодом. Нагадаю, кілька днів тому, 16 листопада, артист відзначив свій день народження. Співаку виповнилося 66. У соцмережах команда зірки привітала його зі святом. Артист мав провести концерти в різних містах України та зібрати палац спорту в столиці наприкінці листопада. Наразі невідомо, коли вокаліст буде готовий знову вийти на сцену. Всім шанувальникам представники Степана Гіги обіцяють повернути кошти за придбані квитки. Чим же відомий Степан Гіга? Він народився у 1959 році на Закарпатті, закінчив Ужгородське музичне училище, а потім Київську консерваторію. Нині це Національна музична академія. У 1980-х чоловік приєднався до ансамблю «Бескид» в Ужгороді, колективу з гуцульськими мотивами та сучасним аранжуванням. Він став солістом, гастролював світом. Сольну кар'єру розпочав у 92-му з альбому «Гуцулка». Він розійшовся тиражем у понад 120 тисяч касет. Пісня «Чорна рілля» стала народним хітом. Її співали на весіллях від Закарпаття до Харкова. Вже за 3 роки Степан Гіга виграв премію на фестивалі «Червона рута». Відтоді його пісні почали крутити на радіо, а самого співака стали кликати на телебачення. Артист брав участь у шоу «Довгої ночі» разом з українським виконавцем Назарієм Яремчуком. У 90-х та на початку нульових народилися хіти Степана Гіги. Він першим в незалежній Україні став володарем золотого диску. Також Гіга є одним з небагатьох українських артистів, які ніколи не співали російською. У 98-му році співаку присвоїли звання заслуженого артиста України. Через 4 роки – звання народного. Через 4 роки – звання народного. За 33 роки сольної кар'єри Степан Гіга випустив 18 студійних альбомів, понад 300 пісень, з них 250 – це власна музика і тексти. Після початку повномасштабної війни популярність артиста зросла. Пісня «Цей сон» завірусилася у TikTok і знову з'явилася в топі на стрімінгових платформах.
Цей сон, мені щоночі сниться, Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Влітку 2022-го телеведуча Леся Нікітюк переспівала цю пісню та в співпраці з Гігою випустила ремікс із словами про страшний сон росіян. Відтоді відео набрало мільйонні перегляди на YouTube. Наразі артист перебуває під наглядом лікарів. Родина співака поки не давала жодних коментарів. Наша редакція бажає швидкого одужання народному артисту України. Чи полюбляєте ви пісні Степана Гіги? Напишіть нам у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі! Пісня «Парова машина» зробила Ярину Квасній з Івано-Франківщини відомою на всю країну.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
У соцмережах це відео набрало понад 30 мільйонів переглядів. Втім, нині про Ярину Квасній заговорили не через новий хіт, а через патріотичний і свідомий вибір. Дівчина подалася до війська. У ексклюзивному інтерв'ю для сайту OBOZ.UA співачка відверто розповіла, чому, маючи музичний талант, вирішила піти на службу. Чим займається Ярина та як на вибір доньки відреагували батьки. Мене звати Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. Виконавиця хіта «Парова машина» Ярина Квасній мобілізувалася. Про це дівчина розповіла в ексклюзивному інтерв'ю для сайту OBOZ.UA. Співачка подала документи до територіального центру комплектування ще в травні минулого року. З того моменту почалося очікування. Довге, невизначене та виснажливе. 8 місяців вона очікувала на відповідь.
Здавалося, що нічого не вийде. А потім, на другий день Різдвяних свят, мені зателефонували і сказали завтра з'явитися в ТЦК. І я помчала до Києва.
Про своє рішення піти на службу Ярина не розповідала нікому, навіть найріднішим. Мама і тато дізналися про все в період базової загальновійськової підготовки дівчини. Для них це стало справжнім шоком.
Мама дуже стресонула, і тато теж. І я розумію, на їхньому місці, можливо, поводилася б так само. Не знаю, що собі уявила, коли думала, що зможу тримати це в секреті, сказала, що їду на одні курси під Київ. Напевно, зараз би вже якось більш обдумано вчинила.
У війську до Ярини ставляться так само, як і до будь-якого іншого солдата. Розмови про те, чи усвідомлювала вона, куди йде, супроводжували її ще до початку служби і не припинялися дотепер. Втім, дівчина сприймає ці питання без образ.
Чи виникають такі розмови зараз? Звісно. Типу, тобі на підборах ходити по столиці, а не тут. Та я би з радістю, але якщо взяли сюди, значить так треба.
Служба Ярини проходить у першому окремому медичному батальйоні. Вона не є медиком, але виконує важливі функції, які допомагають лікарям зосередитися на своїй роботі. Офіційно вона працює санітаркою на передовому хірургічному відділенні, але фактично дівчина займається реєстрацією поранених, координує їхню евакуацію та супроводжує під час перевезення.
Тут справді унікальний колектив, у звичному сенсі цього слова.
Батальйон сформовано на базі медичної служби Першого інтернаціонального легіону. Звісно, коли ініціатива йде від самих людей, така трансформація – величезна робота. І високий рівень ідейності. Молоді, мотивовані люди, ще й медики, з думками рятувати життя, працювати продуктивно, чітко, якісно. Мені це близьке.
Ярина зазначає, що це її простір для самореалізації. Вона може виконувати основні обов'язки, за бажанням організовувати додаткові активності для поранених, віддавати їм одяг, каву, печиво або навіть читати їм казки. Це відчуття потрібності відрізняється від цивільного життя, де допомога війні часто обмежується донатами або ж волонтерською роботою. Після мобілізації Ярина вперше побачила рідних лише через півроку. Вона ніколи раніше не залишала дім на такий тривалий час, і розлука з рідним селом давалася тяжко. Влітку вона приїхала додому без попередження, аби зробити сюрприз. Пізніше мама Ярини вже приїздила до доньки сама. Та кожна зустріч супроводжувалася тривогою.
Тут нещодавно мама до мене приїздила, і я ледве не посивіла, поки вона добиралася. Коли перебувала в дорозі, спросоння не розібралася з однією новиною від Укрзалізниці і вирішила, що сталася катастрофічна ситуація. Давай їй квиток назад купувати з якоїсь станції. Кидаю цей квиток. «Мам, виходь!» Вона: «Ярусю, ти чого? Тут зі мною навіть піврічна дитинка їде». Приїхала, побула зі мною два мої вихідні і поїхала назад. Я наридалася, поки вона їхала сюди, а потім знову, коли від'їжджала, з переживання, щоб добре дісталася.
Дівчина розповідає, що найважчою на службі для неї стала боротьба з постійною фоновою тривогою. Тато Ярини теж на фронті, але на іншому напрямку. Щодо майбутнього у війську, Ярина відверта, не знає, як довго залишатиметься там. Каже, що всім доводиться працювати за двох, бо кількість людей у батальйоні постійно зменшується.
Нас, на жаль, стає дедалі менше, і тому треба бути дуже вигадливими, включеними, працьовитими, старатися більше норми, вдосконалюватися, думати.
На службі Ярина знаходить час і для музики. Спершу дівчина потрапила до культурних сил і за бойовим розпорядженням мала завдання співати для військових майже щодня. Спів, за словами Ярини, допомагає їй залишатися в ресурсі, навіть коли немає настрою або ж на душі важко.
Тут також буває. Подруги приїжджають із гітарою, співаємо десь у підвалах. Там, до речі, дуже гарна акустика. Часто виконую колискові, це прагматично. Їх можна співати не дуже голосно, а виходитиме добре. Та навіть без цього я весь час щось собі несвідомо наспівую.
Військовослужбовиця підтримує зв'язок зі своїм музичним гуртом «Дичка», де вона раніше виступала як вокалістка. Коли Ярина під Києвом готувалася до служби, до неї завітав військовий оркестр. Серед музикантів був саксофоніст із її гурту, також мобілізований. Засновник «Дички» теж долучився до війська, але поки що їхні шляхи не перетинаються. Тож зараз гурт перебуває на музичній паузі. Квасній натомість активно стежить за культурним життям. Ярина приділяє особливу увагу різним подіям, розуміючи, що навіть дрібні деталі можуть впливати на глобальні процеси. Під час війни важливо залишатися уважними і не пропускати вішки, адже навіть символічні дії можуть мати наслідки.
От, наприклад, ситуація з Поляковою, яка пише листи до Європейської мовної спілки щодо Євробачення. Якщо вдуматися, людина, яка виступала в кокошнику, їздила до Росії, зараз домагається права представляти Україну на Євробаченні. І все це під час війни з країною, символіку якої вона носила на голові. Це звучить, м'яко кажучи, не надто по-європейському. Мені просто бракує слів.
Дівчина також переконана, що українська музика не стала активно розвиватися після повномасштабного вторгнення. Мовляв, наша медіаіндустрія завжди була на висоті.
Трохи дратує, коли говорять про якесь відродження. Українська музика існувала, звучала, творилася й до цього. Те, що хтось тільки зараз відкрив очі, прозрів, обернувся, нарешті видалив зі свого плейлиста Макса Коржа, не означає, що в цей момент народилася українська культура. Вона була завжди.
Що відомо про творчий шлях Ярини Квасній? Квасній – випускниця Києво-Могилянської академії. У 22-му році вона завершила бакалаврат і вступила до магістратури. Але після осіннього семестру залишила навчання, пояснюючи батькам, що після пар щодня плаче. Після цього почала працювати арт-директоркою в різних проєктах. Шалена популярність до Ярини прийшла після виконання автентичної народної пісні «Парова машина». Відео зі студенткою з'явилося спонтанно після фестивалю «Леся Квартиринка». Вона акапельно заспівала пісню «Дорогою додому» та виклала запис у TikTok. Відео стало вірусним, набравши десятки мільйонів переглядів, і користувачі почали створювати на його основі власні ролики та ремікси. Втім, Ярина не планувала створювати хіт. Все відбулося спонтанно.
Було весело. Я тоді взяла для себе щось корисне з усього того хаосу. Щось підходило, щось ні, і те, що не моє, просто відкидала. Приїжджали молоді прогресивні хлопці, запрошували поговорити в кав'ярню.
Матеріальної вигоди від TikTok вона не отримала, але на YouTube мала певний дохід від реміксів і підписок, який надходив раз на квартал. До прикладу, одну з виплат Ярина використала, щоб купити мамі новий телефон, адже жінка дуже любить фотографувати. Сьогодні ж Ярина продовжує брати участь у фестивалі «Леся Квартиринка», втім тепер не тільки як виконавиця, але й як ведуча однієї з подій, для чого навіть оформила відрядження з фронту.
Військовослужбовиця організувала благодійні донати, щоб не повертатися до батальйону з порожніми руками. А що ж у Ярини Квасній на особистому? Наразі Ярина самотня. Раніше вона пережила непрості п'ятирічні взаємини, які виснажили її емоційно.
Дуже довго була в пригніченому стані. Наші стосунки були як мутна вода. Незрозуміло, чи там щось є, чи вже нічого немає. 5 років то разом, то ні. І це мене просто виснажило, роз'їло зсередини. Я не вірила, що коли-небудь зможу повернутися хоча б приблизно до того стану, який мала до всього цього.
Після розриву Ярина видалила всі контакти, щоб не відволікатися від повсякденного життя. Зараз дівчина запевняє, почувається добре, відновилася і знайшла сили рухатися далі. Ярина Квасній – дівчина, чий голос колись полонив мільйони. Вона не гналася за славою і не мріяла про героїзм. Просто зробила те, що підказало серце. Пішла захищати свою країну. Для неї це рішення не просто гучні слова, а про внутрішню чесність і вірність собі. А що ви думаєте про рішення Ярини? Чи здатна людина своїм вибором мотивувати інших? І чи чекаєте особисто ви на нові хіти від Квасній? Діліться своїми думками у коментарях. На цьому у мене все. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.